До повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в області оброблялося один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч гектарів землі. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця площа склала триста вісімдесят тисяч гектарів. Майже півтора мільйони гектарів знаходиться на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій. Усіма категоріями господарств станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року культури зернові та зернобобові було скошені і обмолочені на площі сто двадцять дев'ять і три тисячі гектарів. На врожай двадцять п'ятого року, окрім, а, військової загроз, вплинули і природні чинники. У зв'язку з екстремальним дефіцитом вологи восени і взимку, весняними заморозками, які сталися в першій декаді квітня поточного року, аномальною літньою спекою, посухою аграрії не змогли зібрати врожай близько на трьох, е, тисячах гектарів. Незважаючи на це, валовий збір зерна склав триста чотирнадцять і вісім тисяч тонн. Завершено збирання пізніх сі-, сільхозкультур, а саме кукурудзу на зерно на площі чотири і три тисячі гектарів та намолочено три тисячі, а, тонн зерна зі середньою врожайністю шість і дев'ять центнерів на гектар. Інші пізні зернові, зернобобові культури з площі триста п'ятдесят шість гектарів, а, та намолочено триста тридцять одна тонна. Соняшнику з площі дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гектарів та намолочено дев'яносто сім і сім тисяч тонн. Насіння із середньою врожайністю дев'ять і вісім центнерів на гектар. У двадцять п'ятому році господарством усіх категорій області вироблено шістнадцять і п'ять тонн плодово-ягідної продукції на площі шістдесят два гектари, тринадцять і дев'ять тисяч тонн овочів борщового набору, це капуста, цибуля, морква, буряк столовий на площі чотириста гектарів та, а, тисячу тонн картоплі на площі один і п'ять гектарів. Також завершені роботи з підготовки ґрунту, ґрунту та посіву озимих культур під врожай дві тисячі двадцять шостого року. Всього посіяно озимих культур на площі сто двадцять два і дев'ять тисяч гектарів, у тому числі озимих зернових, е, культур посіяно на площі дев'яносто шість і чотири тисяч гектарів.